Що таке сільське господарство? Тільки надумав новий трактор купити, вже і комплектацію собі підбираю. Тут на тобі. Град пройшов і всі мої плани умножив на ноль. Ну це ще ж не останній град, це ж ще попереду. Це 4 місяці, чи навіть 5 місяців вегетації кукурудзи, якщо не більше. В общем, така картина собі. Не дуже критична, але й не дуже приємна. Бачите, оце все мінус 10-15% від урожаю. Де більше, де менше побив листя, але побив, це для рослини стрес. Бачите, куди воно годиться. І кукурудза гарна. 3972 гібрид. Побризкана. Думали сьогодні її промотижить. Трошки прибрати оці залишки бур'яна. Ну та що ж, проти природи не попреш. Є два варіанти, що робити з цією кукурудзою. Перший варіант радикальний, ми його не будемо навіть озвучувати. А другий варіант, попрацюємо по ній амінокислотами, гуміфілдом, мікродобривами. Для того, щоб откачати її трошки від цього стресу. Тому що, ну, це все дуже-дуже нехорошо. Дивіться, який був град, як він бив. Прямо бив стебло. Бачите. Оце ж усе нехорошо. Колір такий прям чудовий-чудовий. Джондіровський. Жирує. Сульфат цинку, КАС-32 при посіві. Кукурузяка должна була бути, ух, за 100 должна 100% дати. І фон поля чудовий, все. Ну, що маємо, те маємо. Так що не будемо опускатися, як кажуть. Руки не опускаються, працюємо далі, колектив. Буває і таке. Що ти зробиш? Це життя. Бачите. Хай росте. Хоч щось хороше сьогодні буде. Комбінація приятна. Так, давай, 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 давай. Це прикол, звісно. Є! Тут. Якраз на кукурудзі. <laughs> Доїхали, пацани. Пробіг реальний, не скручений.
6 двоєчок. 222 тисячі 222 кілометри. Следующая комбінація буде 444 тисячі 444 кілометри. Соняшника. Соняшник Мічиган під Євролайтінг. Отакий він у мене вже піднявся. Листочки стали такі лопатіші. Ну і кукурудза наша улюблена цариця полів. 39,72. Підмотижена. Даний сюди ще азот додатково. Ну, та що, будемо дивитися на неї. Що ж, аби тільки град її не побив. Тут таке гарне плесо, гарне поле. В принципі, ми його доглянули. Чистенька, промотижена, підживлена, сіялася з добривами. Український гібрид. Я думаю, що 3972 — це цікавий український гібрид. Ви обов'язково побачите результати урожайності і порівняєте тоді із імпортною селекцією. Чи є смисл сильно переплачувати, то вже, кажуть, вирішувати кожному. Да, ви коли купуєте супер оригінальний посівмат, ви платите за свій спокій. Ну а ми ризикуємо. От такі ми ризиковані аграрії. Так що вибирати кожному своє. Так, дивимось соняшник. От соняшник брали 100% оригінал. В компанії «Агроресурс», Лубни, менеджер Сергій. Сінгенточка. Прекрасний соняшник. Мені він вже подобається. А далі він буде ще цікавіший. Тепло пішло, погода трошки на дощі. То я надіюсь, що діло з нього буде. Ну і ціна. Ціна на соняшник вже, мабуть, вища, ніж на сою. Треба подивитися. Красота. Красота. Таке невеличке поле. Ну та соняшник хай буде. Це та культура, яка, знаєте, на всі випадки життя. У восьми раз, яка, з 10 раз, 8 раз вона дає нам утриматися на плаву. До речі, град теж його трошки не пожалів. Видно, то там, то там. Листочки покоцані. Ну та нічого страшного. Головне, що тут гарна схожість. Соняшник зійшов, як пісня, як по шнурку. Все чітко. Супер, гляньте.
Даже й посів непоганий. Гляньте, тик-тик-тик-тик-тик, сівалка УПС 8. Ну, де краще, де гірше, але непогано. Гріх жалуватися. Хтось питав мене, чим будемо його обробляти. Амістар Екстра або Амістар Голд по пів літра на гектар. Ну, достатньо. Фунгіцид. Працююча тема. <coughs> Ще можна додати дуже класна підживка є Terra Тарса, по-моєму. Робить його Powerful олійний. Дуже класні. Ну, там вже вибирати кожному своє, їх насправді дуже багато. Оце таке. Так що це колектив. Коротенька екскурсія вам в наші робочі моменти. Кукурудза, соняшник. Ну а далі що? Далі бризкання, прополка як де. І очікуємо адекватної погоди і ціни. Так що всім добра, до нових зустрічей. Вибачайте за голос, трошки одужаю, буде краще.